Рубрика «Гроші і я». Я вже ділилася, що мій перший досвід роботи був в одинадцять років, коли я на базарі продавала хімію. І це було про дорослість, про відповідальність і довіру мені. Другий етап був це після третього курсу, коли я перейшла на заочне, працювала і сама оплачувала своє навчання. Після заміжжя я настільки розслабилася, адже основна відповідальність за забезпечення на Андрії, а моя відповідальність – це мудре розрахування бюджету і не витрачати впусту. Для мене це точка зросту, тому що розслабилась наповну. І зараз покажу, що для того, щоб організувати собі, я подарувала Андрію, ну і нашій родині.
Фінанси в порядку, якщо з вами такий органайзер, яскравий та зручний. Трекери на будь-який смак, навіть кавовий челендж є. Потім я обрала конвертики по нашому запиту: комунальні, здоров'я, садочок, авто, одяг, квартира, іграшки, розваги, заощадження і так далі. На будь-який смак і побажання. Є отакий маркер для відміточок. Дуже зручно, що також є отакі кишеньки попереду і ззаду. Закривається як блокнотик. Естетика та порядок два в одному.